Корупційний скандал в «Енергоатомі». Президент вимагає звільнення двох міністрів і вводить санкції проти двох фігурантів справи. Говоримо про те, що на часі. Я Іван Яблонський. Давайте розбиратися. На тлі корупційного скандалу у сфері енергетики не можуть залишатись на посадах і мають піти міністри Герман Галущенко та Світлана Гринчук. Так вважає президент Володимир Зеленський. Чиновники стали фігурантами розслідування НАБУ. Їх підозрюють в причетності до корупційних схем держкомпанії «Енергоатом». Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Це питання, зокрема, й довіри, вважає президент Зеленський. Глава держави просить народних депутатів підтримати ці заяви. Після цієї заяви президента прем'єр-міністр Юлія Свириденко повідомила, що Галущенко подав заяву про звільнення у визначений законом спосіб. Водночас міністр юстиції на своїй сторінці у Фейсбук прокоментував закиди щодо його причетності до корупційної схеми в «Енергоатомі». Герман Галущенко написав, цитую: «Спочатку потрібно ухвалити політичне рішення, а вже потім розбиратися з усіма деталями».
Не тримаюся за посаду міністра і не триматимусь. Вважаю, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій. Захищатиму себе у юридичній площині та доводитиму свою позицію. Герман Галущенко, міністр юстиції України.
Міністерка енергетики Світлана Гринчук до заяви президента про звільнення заявляла, що не розуміє претензій, що основна її робота в міністерстві – це підготовка до зими. Ось який був у неї аргумент.
Я не хотіла би реагувати на домисли, які публікуються, на заяви, які робляться. Я роблю свою роботу. Моя робота – це скоординувати всі енергетичні компанії, це забезпечити ремонтну кампанію, це забезпечити підготовку до зими і проходження її.
Однак вчора Гринчук таки подала у відставку. Про своє рішення вона повідомила у соцмережі. Написала так: «Посада ніколи не була для мене самоціллю». Гринчук стверджує, що під час роботи в міністерстві закону не порушувала, а будь-які спекуляції на тему особистого життя недоречні. За законом проголосувати за звільнення міністрів Гринчук та Галущенка має Верховна Рада. Подання прем'єр-міністерки Юлії Свириденко вже є. Цілком ймовірно, голосування за відставку двох урядовців може бути після 17 листопада. У парламенті за графіком сесійний тиждень. Спецоперація з викриття корупції у сфері енергетики під назвою «Мідас» тривала понад 15 місяців з літа 2024-го. Детективи НАБУ та САП провели понад 70 обшуків, в справі понад 1000 годин аудіозаписів. За даними слідчих, у держави могли вкрасти близько 100 мільйонів доларів. Частину цих грошей, за даними НАБУ, переправляли в Росію.
Учасники схеми, за даними слідства, систематично отримували відкат від контрагентів «Енергоатома» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. Донедавна «Енергоатом» був у переліку підприємств, з яких під час воєнного стану заборонялося стягувати заборгованість. Ці відкати і відмивала злочинна група. НАБУ оприлюднила три серії з матеріалами справи та витримками із розмов фігурантів. У ЗМІ ці записи назвали плівками Міндіча. Детективи НАБУ повідомили про підозру сімом членам схеми. Серед них бізнесмен, керівник злочинної організації, колишній працівник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», чотири особи, працівники бек-офісу з легалізації коштів. Організатором схеми вважають бізнесмена Тимура Міндіча, співвласника студії «Квартал». На плівках НАБУ Міндіч – це Карлсон. Серед підозрюваних і міністр юстиції Герман Галущенко, він же професор, Ігор Миронюк, колишній радник міністра енергетики або Рокет, Дмитро Басов, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому», він же Тенор, а ще колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов з позивним Че Гевара. Останній, за даними НАБУ, отримав хабар у розмірі 1 200 000 доларів. І ще фігурують кілька працівників так званого бек-офісу з легалізації коштів. Серед них Олександр Цукерман, Шукармен, Ігор Фурсенко, Рьошик, Леся Устименко і Людмила Зоріна. Двоє зі списку підозрюваних, Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, виїхали за межі України. Решта отримали підозри, а п'ятьох учасників вже й затримали. Колишнього радника міністра енергетики Ігоря Миронюка взяли під варту до 8 січня із можливістю внесення застави у 126 мільйонів гривень. До слова, найбільшою серед усіх затриманих фігурантів. Він, за словами прокурорів, під час обшуків рвав документи і намагався викинути телефон з вікна. 12 мільйонів гривень застави антикорупційний суд призначив для Людмили Зоріної, а доти вона залишатиметься під вартою 60 днів. Слідчі вважають, що Зоріна займалася легалізацією коштів. На суді ж Зоріна заявила, що невинна і не знала про злочинне угруповання. Заперечував у суді участь у корупційних схемах і Дмитро Басов. На момент фіксації розмов НАБУ він обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» і міг впливати на кадрові призначення. Однак і його взяли під варту на 60 днів із можливістю внесення застави 40 мільйонів гривень. Під вартою вже перебувають Ігор Фурсенко, а також учасниця бек-офісу з відмивання грошей Леся Устименко. Ну і Володимир Зеленський ввів сьогодні санкції проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента після рішення РНБО.
Указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Зараз нам всім треба захистити Україну.
Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це.
Санкції запровадили на 3 роки. У документі зазначається, що Міндіч та Цукерман мають паспорти громадян Ізраїлю. Санкції передбачають повне блокування активів, заборону фінансових операцій, обмеження на виведення капіталу за кордон, позбавляють нагород, обмежують торговельні операції, припиняють дію ліцензій та інших дозволів. В «Енергоатомі» теж почалось внутрішнє очищення компанії, так сказала прем'єр Свириденко. Відсторонений віцепрезидент «Енергоатому» Якоб Хартмут. Доручено також відсторонити головного консультанта компанії Дмитра Басова. Крім того, Кабмін вимагає відсторонити ще трьох високопосадовців енергокомпанії, зокрема директора з фінансів і бюджетування, директора з правового забезпечення та керівника підрозділу централізовані закупівлі. На корупційний скандал в українській енергетиці відреагували європейські посадовці. Представниця ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас заявила, що корупції не має бути місця. Сам скандал вона назвала прикрим. Цитую. «Корупції немає місця, особливо зараз. Я маю на увазі, що це буквально гроші народу, які повинні йти на передову». За її словами, нині важливо, аби українська влада продовжувала боротьбу з корупцією. У німецькому уряді заявили, цитую, «Німеччина перебуває у довірливому контакті з президентом України і стежитиме за ситуацією». А віце-прем'єрка Фінляндії Рійка Пурра каже, що скандал не вплине на плани ЄС щодо надання допомоги Україні. Але є інша сторона медалі. Видання «Політика» із посиланням на європейських дипломатів пише, що ті, хто виступають проти України, будуть використовувати цей епізод задля виправдовування блокування вступу України до ЄС. Поки у мене все. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».